Власники дач заготовити на зиму соління і маринади іноді встановлюють на ділянці готовий льох. Пластиковий або металевий. У цих двох видів популярної конструкції є свої переваги і недоліки. Ціна. Металевий льох коштує від 60 тисяч до 120 тисяч гривень. Ціна залежить від розмірів і укомплектованості. Деякі моделі потребують утеплення та обладнання вентиляцією, пластикові конструкції трохи дешевше, тому вони набувають все більшої популярності. Виняток становлять вироби відомих фірм з безліччю додаткових функцій. Рівень вологості. Металевий льох зазвичай виготовляється зі сталі. Крім таких недоліків, як труднощі монтування, конструкція не застрахована від утворення конденсату на внутрішніх поверхнях. Проблему зазвичай вирішують за допомогою витяжки. Вентиляція всередині приміщення з пластика не дозволяє стін відволожитися, підтримується необхідна для зберігання продуктів вологість, екологічність матеріалу, метал не може пошкодити заготовок, якщо він не заіржавів. При дотриманні всіх запобіжних заходів льох не постраждає від вогкості і урожай долежить до теплого сезону. Заготовлена в конструкції з пластика продукція також прекрасно зберігає зовнішній вигляд і харчові властивості. Поліпропілен безпечний для овочів і фруктів, не взаємодіє з водними парами, пошкодження гризунами. На металеві моделі гризуни не зазіхають, що стосується пластикових. Виробники запевняють, що вони успішно протистоять зовнішнім пошкодженням. Якщо льох виготовлений з поліетилену, який є досить м'яким матеріалом, він додатково зміцнюється зовні. Вплив ґрунтових вод – один з головних мінусів металевих виробів. Утворення іржі. Корпус починає протікати при виникненні отворів в області зварних швів. Щоб убезпечити конструкцію, на неї наноситься антикорозійне покриття. Легке поліетиленове або поліпропіленове приміщення паводкові води можуть видавити з ґрунту. Спорудження вважається більш надійним при наявності ребер жорсткості і пристосувань, що зачіпляються за ґрунт. Підсумок. Металеві вироби міцніше і безпечніше з точки зору екології. Однак при використанні якісних матеріалів пластиковий льох не поступається сталевому, а встановити його значно легше. Ціни на металеву конструкцію та імпортний поліпропілен порівнянні.